Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Сіп десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Більше року Вадим Мошкін чекав на вирок. першого червня дві тисячі двадцять третього року охоронець столичної поліклініки в Деснянському районі вчасно не відкрив укриття. Тоді внаслідок російського обстрілу іскандерами прямо перед сховищем загинуло троє людей – дві жінки та маленька дівчинка. І ось через рік та два місяці, тридцятого липня, суд визнав Мошкіна винним. Офіційно звучить це як залишення людей у небезпеці, повідомляє Київська прокуратура. Покарання – чотири роки позбавлення волі. Прокурор у суді довів, що в ту ніч охоронець поліклініки під час повітряної тривоги не відчинив двері укриття, чим позбавив людей можливості зберегти своє життя. У репортажі «Сніданку» одразу ж після трагедії місцеві мешканці розповідали, що охоронець часом поводився дивно.
Він любив відкрити двері, там впустити декілька людей, да, закрити знову на ключ.
І закрити.
Потім ми бачимо, що люди знову підбігають, ми кажемо: "Відкривайте двері", а щас я подойду, щас я подойду. І тобто він, ну, ось так от відкрив, закрив, відкрив, закрив.
Інші ж очевидці в різних ЗМІ захистили охоронця. Мовляв, він одразу ж почав допомагати після обстрілу, попри те, що виглядав контуженим. А відкрити укриття просто не встиг, адже ракета прилетіла за кілька хвилин після того, як пролунав сигнал повітряної тривоги. Водночас тисячі українців у соцмережах теж пошкодували чоловіка. Мовляв, він став схожим на цапа відбувайла. У ту ніч Росія випустила по Україні десять балістичних і крилатих ракет. Усіх збили сили П П О, але саме уламки попадали на житлові райони столиці, зокрема й на поліклініку. Сам же Вадим Мошкін на суді своєї вини не визнав. Водночас у районній прокуратурі додали, обвинувачений постійно змінював свої свідчення, висував нові версії. Спочатку охоронець казав, що не чув сповіщення тривоги, потім розповідав, що просто не встиг дійти до дверей, бо здійснював обхід приміщення. Також версія охоронця – він спав. А ще одна – був у туалеті. Врешті Мошкін повідомив суду, що приміщення поліклініки взагалі не обладнано укриттям, тож він не був зобов'язаний відкривати до нього двері. Нині адвокати охоронця вже готують апеляцію. На її подання є місяць.